Привіт! Запрошую тебе на заняття. Давай вирушимо у невеличку віртуальну подорож. Зацвітають навесні білі квіти лісові. Їх не варто, друже, рвати, слід ці квіти охороняти. Ми побачили, як крізь сніг проростають та зацвітають підсніжники. Їх зривати не потрібно. Як і будь-яку природу, підсніжники потрібно оберігати. Тому я пропоную тобі зробити сьогодні свої підсніжники. А перш ніж приступити до роботи, давай зробимо пальчикову гімнастику. Сонце тепле в небі сяє, всіх навколо зігріває. Всюди лізуть з-під землі білі проліски малі. Повторимо ще раз. Сонце тепле в небі сяє, всіх навколо зігріває. Всюди лізуть з-під землі білі проліски малі. Починаємо творити. Нам знадобляться синій або блакитний аркуш кольорового картону, ватяні диски, клей, пензлик, ножиці та зелена фарба. Спершу попрацюємо ножицями. Будь дуже обережним. Розрізаємо навпіл картон. Ватяні диски також розрізаємо навпіл. Щоб це було легше зробити, складаємо спочатку, а потім розрізаємо.
Тепер викладемо нашу майбутню картину. Двома половинками ватяних дисків зображуємо квітку підсніжника. Пам'ятаєш, вона трошки відкрита. Не забудемо і про сніг. Викладаємо знизу його. Поправляємо так, як все має бути. Наступний етап – приклеювання. Обережно беремо клей та намащуємо одну половинку. Перевертаємо її та прикладаємо до картону. З другою половинкою пророблюємо все те ж саме. Так приклеїмо все намічене. Лишилось приклеїти сніжок. І останній етап в нашій роботі – малювання. Що ж ми будемо малювати? Чого не вистачає підсніжникам? Так, стебла. Профарбовуємо гарно пензлика та у верхній частині квітки малюємо невеличкі пелюсточки. А потім зверху донизу малюємо стебло. Стебло – це основа квітки. Додамо декілька тоненьких листочків. Ось так легко ми зобразили підсніжники під снігом.
А які підсніжники вийшли у тебе? Надсилай мені свої роботи. А на сьогодні все. До зустрічі, друже!